Не став цю перегородку, якщо не хочеш, щоб твій інтер'єр виглядав сучасно. Стаціонарна перегородка Antonio розділює приміщення і формує стильний відкритий простір. Розміри конструкції: висота 2 метри заввишки, ширина 1 метр завширшки. Ідеальні пропорції для зонування у ванній кімнаті чи в будь-якому іншому інтер'єрі. Головна фішка цієї перегородки – загартоване скло флутс товщиною 8 мм і серебристою фактурою. Завдяки рельєфним вертикальним смугам шириною 3 мм воно пропускає світло, зберігаючи відчуття простору. Додає глибини та дорогого вигляду навіть мінімалістичному інтер'єру. Водночас блюрить зображення та створює ефект приватності. Скло встановлюється у мінімалістичний профіль. Усе продумано для максимальної стабільності, без люфтів, скрипів і зазорів. Обираєш, як зонувати свою оселю, пиши нам в Директ або телефонуй. Підберемо найкращий варіант для тебе.